Молитва до святого Миколая Чудотворця. О всеблагий Отче наш Миколаю, Божою волею пастирю й учителю всіх, хто з твердою вірою й довірою до Господа через тебе звертається, під його захист і теплою молитвою благає тебе. Поспіши і Божою силою і благодаттю захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всю країну християнську, і весь світ захисти, і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу ворогів чужинців і народних заколотів, міжусобиці від голоду та пошести захисти, від потопу вогню меча захисти, від наглої смерти всяку людину охорони. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Захисти нас від заслужених нами їх наслідків, а надто вічної пекельної муки, але щоби за нашими моліннями та Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог у щирому покаянні, наверненні і смиренні тихо й без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобав стати праворуч з усіма святими. Амінь. О святителю Христовий Миколаю, почуй нас грішних рабів Божих імена, що моляться Господові, і моли за нас недосконалих, Сотворителя нашого і Владику, разом з нами ублагай Бога нашого бути милостивим до нас у нинішньому житті і у майбутньому віці. Нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам. Любов'ю і благодаттю Господньою визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, Вгамуй хвилі пристрастей і бід, що повстають проти нас. Нехай заради нас, наших благань і святої молитви Твоєї, не поглине нас біда і не потопить у безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Єдино з нами моли святителю Миколаю, Христа Бога нашого, що подав нам правдиве розкаяння та можливість вчинити діла добра і милосердя, мирне життя і відпущення гріхів, а душам нашим спасіння і велику милість, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.